Пане Олександре, ваші оцінки, власне, от те, що ми сьогодні побачили на міжбанку, зміцнення, ну, принаймні, демонстративне зміцнення гривні, чи відобразиться це завтра на готівковому курсі, чи може відобразитися? Ну і цікавить взагалі, знову ж таки, причина, причина падіння національної валюти і чи є в цьому процесі дно?
Ну, давайте я почну з слова «фундаментальний». От і, на мою думку, є чотири фундаментальних причини падіння гривні. Я навіть кількісно можу сказати, на скільки відсотків. Перша причина – це діяльність попередників. Так, ми любимо це аналізувати. Я даю е, таку оцінку, що діяльність пана Януковича і його команди спричинила девальвацію від восьми до дев'яти. Другий е, гравець на авансцені валютного ринку – це пан Путін. Е, Він зумовив падіння гривні до одинадцяти. А потім є ще два фундаментальних фактора. Це непрофесійні дії, на жаль, Національного банку, і це є фундаментальною причиною падіння гривні. І, на жаль, не досить професійні, не досить радикальні дії економічного блоку уряду по скороченню витрат із державного бюджету і затягування проведення економічних реформ. Отже, отакі чотири фундаментальних причини падіння гривні.